Доброго всім дня, це канал Пасіка в Україні. Сьогодні у нас таке погане відео. Пропала в людини пасіка із чотирнадцяти сімей, що вона привезла після соняшника, залишилось лише дві, і то вони дуже слабенькі. Напевно, ми їх об'єднаємо і залишимо одну. Пізно обробляла людина від кліща, аж, можна сказати, в вересні місяці ставила пластини і все. Можливо, за цього. Також оси. Багато було в цьому році ос. Можливо, оси порозбомблювали і пчолки позлітали всі бджілки. Було гарних чотирнадцять сімей, залишилось лише дві, і то слабенькі. Поскладали ми вулики, вон там поставили їх. Рамки поховали пусті. Багато рамок з медом були залишені, але бджілок у вуликах вже не було. <clears throat> Можливо, це кліщ, можливо, це оси або все разом. Будемо в наступному році допомагати. Будемо заселяти роями, відводки робити. І все буде добре. Зараз покажу одну сімейку. Можливо, це пластини погано спрацювали. Пластинами користувалися китайськими Маджин. Немає бджілок уже. Теж пропала сім'я. Зараз зупиню відео, візьму стамеску. Продовжимо відео. Знайшли ось такий уголок. Зараз переглянемо, в чому проблема. Тут мед, бджілка на дні. Тут також мед. Це дуже-дуже погано. Ось такі мені рамки залишали в зиму. Ось так виглядає дно. Можливо, був пізній розплід, але ще з грудень місяць.
Зараз ще одну сім'ю переглянемо, вже, вже не дві сім'ї, вже одна сім'я залишилась. Зараз ми її переглянемо і дізнаємося, чи щось залишилось. Сім'ї були гарні, повністю обсижені. Із повністю обсижених сімей залишилось поки що одна, а то ми щось переглянемо, можливо, нема нічого вже. Продовжуємо відео. Ще одна сім'я, яка була теж слабенька. Ми її скорочили вже до трьох рамочок, але вони були обсижені знизу до самого верху. Сліди поносу бачимо. Вона так уже все відійшла. Ой. Блін. Ось ці полоски. Полоски Маджин. Ми їх побачили на каналі Пасіка на лежаках п'ятсот плюс, здається, називається канал. Бачимо, пізній розплід, так розумію, був. Рамочка пуста. Пускали їх на повних рамочках, знизу лише. Як показати? На такі, на такі рамочки ми їх пускали зиму. Повністю медова, знизу лише десь відсотків двадцять було пусто. Через їх розбомбили, можливо. Або це кліщ. Пасіка повністю пропала. Всі чотирнадцять сімей відійшло. Зараз у нас грудень місяць. В наступному році вже будемо заселяти, пробувати щось робити з ними. Вулики є, суш, суші хватає, а бджілки пропали, шкода. Всім гарного дня.